Визначено на слухання, що пріоритети мають бути тільки на господарку міста, тобто ремонт доріг. Ну, звучали питання і тротуарів, звичайно, воно є актуально, але ну, десь пішоходи це є важливо, але якщо ми не маємо дороги, то тротуар вже може трошки почекати. І ми, якщо ви, якщо ви десь в тому мікрорайоні їхали по Володимира Великого, я не, не випадково вчора почав з Володимира Великого і Стрийської шляхопроводу. Тому що є думка міської влади, ми повинні цього року частково десь порядка на півтора мільйона зробити цей відрізок від Володара до Сільпо. Тут самий жахливий зараз відрізок є в Дрогобичі. Капітальний ремонт. Вже проєктна організація працює, вона була якраз перед вечерею, ми приїжджали, ми їм показали об'єкт, вони зробили всі заміри, це все, значить, зараз проєкт ми вже виготовлено на, на Володимира Великого, десь порядка на півтора мільйона. Коновальця, знаєте, до Іви ми маємо вже проєкт цього року, ми виготовили, ми її будемо робити. І шляхопровід Стрийська, от там, де в'їжджаєте, права сторона, і зразу, зразу будемо робити ліву. Ми маємо проєкт порядка на мільйон чотириста гривень, вже є проєкт, експертиза проведена, ми цього року будемо тільки нам кошти, ми будемо приступати до роботи. Для того, щоб весь транспорт, в'їжджаючи в Дрогобич, через шлях, попід шляхопровід, привокзальна, вокзальна, Володимира Великого, Сагайдачного і на Самбірі пішли, щоб ми центром, от бо ми от є Володимир Степанович, комбінат господарства, кожен місяць-півтора ми ремонтуємо цей поворот Винниченка, Стрийська. Фури йдуть через Стрийську на Винниченка, в'їжджають, а вони ж по розмірах там довгі, хтось вписує, хтось не вписує, ми весь час ті турнікети ремонтуємо, виправляємо і тому подібне. Десь ми хочемо трошки вулицю Стрийську від того звільнити. І тому десь вперше ми будемо тут вести роботу. Значить, що стосується вулиці Самбірської, теж погодили із комісією, із владою, значить, ми хочемо на цей рік, вже таких коштів ми не вкладемо, але хочу, для, щоб ви знали, ми цього року вклали вулицю Самбірську, якщо взяти з природоохоронними коштами, одинадцять з половиною мільйонів. І я дякую депутатам минулого скликання, що десь до нас прийшов, каже, розум, що ми що відкинули в Дрогобичі, а зробили вулицю Самбірську. Не доробили ми тільки, то тільки нижній шар, ще має бути п'ять сантиметрів шару аж до знаку Лішні. Ми маємо повністю зробити. Але маємо цього року ми хочемо зробити при такій скрутній ситуації з фінансами, можемо, хочемо зробити, поставити бордюри і зробити тротуари. Поновити тротуари вірніше, для того, щоб могли мешканці нормально о, переходити і все. Якщо будуть кошти, якщо нам вдасться виграти цей, будемо говорити, конкурс по вулиці Самбірській, то ми постараємося зробити всі, як кажуть, так як того року, якщо нам вдасться пару коштів залучити більше, значить ми будемо робити верхній шар, тобто п'ять сантиметрів покривати вже верхній шар вулиці Самбірської. Це що стосується вулиці Самбірської. Ми маємо проблему по вулиці Бориславській.
Теж, але там проблеми інженерного характеру спочатку. Це є водопровід дев'яносто п'ять, так, десь діаметр дев'яносто п'ять міліметрів ми маємо провести там водопровід, аж тільки після цього ми можемо поробити асфальтування, тому що там водопровід в жахливому стані, це відзначив директор, начальник водоканалу, і тому там процес буде йти трошки, по, кажуть, затягнеться, тому що спочатку робити проекти як на воду, так і на дорогу, але поки ми не зробимо нормальну воду і не проведемо такі роботи, як ми робили на Самбірській, це йде не просто викопати, покласти трубу і тим болотом засунути, і все нехай мені піде згідно проєкту, піде трамбовка, йде пісок, йде щебінь, щометрове трамбування, то все для того, щоб воно не давало такої осадки, бо як ми вже заасфальтуємо, вкладемо кошти, що ми на другий рік знову не асфальтуємо. Десь так приблизно по цьому. Що стосується тротуарів, ну, говорю так, відкрито, значить, ми закладали кошти на Франка вулицю тротуар, права сторона тільки один, там до мільйона гривень, це широкий тротуар. Це ми заклали, десь пропонуємо, вірніше, заклали, завершити на Пилипа Орлика. Ми дійшли до, там, до цього, до поліклініки дитячої, але ми зробили порядка на п'ятсот десять тисяч, ще лишилося п'ятсот тисяч неосвоєних. Фактично, як не, не то, що не освоєних, проєкт є, тільки нам коштів цього року не, не дали, ми кошти спрямували на Самбірську. Треба доробити і поворот до Грушевського. Там тих два куска нам треба тротуарну плиткою докласти. Ми включаємо, в принципі, вулицю Стрийську від Сахарова десь до Винниченка. Ото десь там, ми так по старих, по старих таких наших тих нормах, ті, що ми робили минулого року, тротуар, ну нам десь там під мільйон потягне. Тільки до Винниченка.
Лі- лі- Ліву частину.
Праву сторону тільки. Як ти до газовні з правої сторони, як туди, праву сторону.
Праву сторону.
Ми ж тут зробили біля четвертої школи, перейшли, і далі від Сахарова постараємось туди. Ну це є наші е, такі, знаєте, побажання. Я знаю, нам допомагає і наша комісія профільна, це все, але питання все буде впиратись в кошти. Я вже не говорю про житло, про то все, бо наша комісія тут менш більш до доріг має, тому я десь хотів, щоб ви вас націлити на тому, що нас чекає на цей рік і що, що обговорюється. Затвердимо бюджет, буду то, значить ми тоді знову тут зустрінемо, ми знову обговоримо ті питання, і вже тоді конкретно по кожному об'єкту ми будемо це все проводити ті всі, ті всі питання. А зараз ми давайте, у кого які є питання по цьому, що я по інформації? Нема запитань. Значить, давайте ми тоді приступаємо, Степан Володимирович, до комісії. Ми маємо порядок денний, шановні, з вами.
Іван Іванович, я перепрошую, давайте все-таки почнемо попереднє рішення. У нас була попередня комісія. Що на виконкомі пройшло? Ми говорили про вулицю Стрийську, що там треба ставити ті світлодіодні. На виконкомі, я знаю, воно не пройшло нам, оцей, тому що сказали, що це дорогий знак пішохідний.
Дорожньо, так.
Та, ну то розкажіть так.
Ні, ну давайте так. Е, е, то, що не пройшло, це неправда. Просто е, питання є е, шукати, сказав голова, знайти організацію, яка би е, десь дешевила виготовлення тих е, знаків світлодіодних і тому подібне. Не йшло питання, що не треба.
Ну,
Йшло питання, що, бо я десь там говорив, що досить дорого вони коштують і тому подібне. Каже, треба знайти, є навіть він щось так намікнув, що десь є організація, яка зможе це зробити за половину ціни, і тільки всього. А то ми нічого не відміняємо. Просто питання, ну я кажу, питання закупівлі ще не стоїть зараз. Ми хоч загальний фонд прийнятий, ми кошти на це маємо, але воно зараз не стоїть конкретно, що ми зараз будемо закуповувати. Я готовий, чекаю пропозиції їхні, що вони кажуть, що є дешевші організації, ніж Стрию, Стрийку закуповляв і Стрий робив. Мають дешевшу, питань немає. Ми під, підпишемо договора, договоримо з тою організацією, нехай то, значить, це буде йти через комбінат міського господарства, не через департамент, що там, бо там починають асоціювати, о, там гроші пішли і тому. Ні. Це буде йти все через комбінат. Комбінат нам представить документи, на основі тих документів ми перерахуємо кошти через казначейство. Так що такий механізм. То, на, то через, прямо через департамент воно не йде.
друге в мене питання.
Так.
А по Пилипа Орлика, там, де ті жінки були, ну там, що були летальні випадки, що Броніцький депутат писав.
Значить, на Пилипа Орлика позавчора встановили дорожні знаки пішохідний перехід на Пилипа Орлика двадцять три години. Вчора мені доповіли комбінат міського господарства.
Там, де він говорив. Але
І на Грушевську, ті, що ми рішення прийняли, на Грушевську зробили так само.
все прийнято. Тільки розмітку ми будемо робити, коли погодні умови дадуть.
Розмітку зараз не можна робити.
Це буде весною, десь коли температура буде десь не нижче, не нижче п'ятнадцяти градусів, аж тоді можна.
Так. Ну так, бо там, там п'ятнадцять градусів має бути, ми зараз не зробимо, щоб болото будемо кидали цей.
Добре. Добре.
А то, що ми рішення прийняли минулої комісії, воно виконано.
Добре. Ні, я тому хочу, щоб ми починали завжди роботу з підведення, що зроблено, щоб ми знали.
Ні, ні, ну так, так. Я тільки отримую рішення виконкому, посилаю копію, кому дається, і потім дзвонять мене кожен тиждень, що ви робите по тому.
Добре, дякую.
Значить, комбінат це зробив, значить, то, значить, на даний момент ще, хоч ми бюджет, загальний фонд прийняли, але все зараз йде підготовка, тільки що я підписав кучу паперів, це все йде оформлення через казначейство, сюди, туди, а фінансувати ми десь почнемо десь, напевно, аж в кінці січня. Не так зразу воно йде. Тому ми говоримо, що з бюджетом затягувати не треба, треба приймати швидше, тому що потім ця вся бюрократія тягнеться ще місяць-півтора після того всього.